Нас всередину до Стефанчука не пускають, ну, нардепів не пускають, знову ж таки порушуючи закон про статус народного депутата, тому що ми маємо право бачити керівництво Верховної Ради тоді, коли потрібно. В той час, коли там сидить міністр фінансів, який зараз разом зі Стефанчуком покриває усіх кабміндічів, тобто дерибан державного бюджету на користь своїх. Я так розумію, що багато слуг хотіли би, щоб всі хотілки Кабміндіча стали хотілками слуг, замість того, щоб переглядати зараз бюджет і виокремлювати кошти, які йшли не в ті потрібні напрямки, що треба, і передавати ці кошти на З С У чи на крайні потреби з того, що є. Отже, зараз ми чекаємо тут із нашою фракцією, а тут в кулуарах Стефанчука. Частина фракції залишається на блокуванні президії, залишається на блокуванні трибуни. СТЕФАНЧУК хамить, безбожно хамить, каже, що ви, ви нам тут не указ, Марченко боїться вийти до нас. І зараз шукаємо будь-якої нагоди достукатися до, я навіть не знаю, до депутатів, до керівництва парламенту, до членів уряду, тому що перегляд бюджету на потреби Збройних сил України є критично необхідним.